Слухайте, пол п'ятого утра. От, ну, спасибо СБУшникам, що винесли мені нахер ванну, яку тепер назад я хрен установлю. Але головне, треба якось купатися. Ви думаєте, що це шутка? От, зараз вам покажу, як сама держава створила умови. Сама держава. Не війна, не рашисти. Тут це сама держава створила для волонтера, для патріота а, умови для виживання. Вода, тряпка, мило. Думаєте, це не мило? Мило, знаєте яке? Да, то саме мило. Дегтярне мило. Да, старе, совєтське ще, чи яке там воно. Дегтярне мило, зараз не буду митися. Вода, миски. Так, скажіть мені, пожалуйста, ну, это нормально? От, от це нормальна ситуація, коли е, як собака я вынужден, ну, на балконі купатися пол п'ятого утра. Потому що я тільки що е, ми пакували посилки теж, і от только-только закончили пакувати. Это, блядь, вибачте мене, это ніякі вже ворота не вписуються. Это вже, это маразм крепчал. Це даже не рашисти, це, ж- це наші зелені гандони. Служба небезпеки України створює умови неіснування в країні, де ти любиш і свою державу, не свою владу, не путайте хуй з пальцем, і своїх військових, і українців, і робиш все для перемоги. От щоб ти не робив нічого для перемоги, треба зробити все для цього. От в этом плані їм нема замінімих. Ну, дивіться, от скоро вже рассвет, пол п'ятого утра, я ж не шучу. Ну от ви вважаєте, це нормальні умови? Це в хреновому сні такого не придумаєш. Щоб, от, будучи патріотом своєї країни, тобі твоя країна робила все для того, перешкоджала перемозі, допомоги хлопцям, просто прилітала, бомбила твою квартиру, тебе била. Ну я потерплю. Яйця в мене, дай Бог кожному. Я і це видержу. Тільки вопрос, для кого я це терплю? Тільки для себе? <laughs> Ні. Я ж в цій країні сам не собираюсь жити. Я надіюсь, що хватить нам усім яєць протистоять вот этой зеленим чмошникам і службі небезпеки України, яка е, перешкоджає перемозі, яка переслідує патріотів, волонтерів. Ну нічого, нічого, хлопці. Не такі морози були та в хаті не срали. Я помиюсь на вулиці. Спасибо. Мені не привикать.